Китайська приватна аерокосмічна компанія представила гіперзвукову ракету UKG-1000, яка здатна до автоматичного розпізнавання цілей та виконання маневрів ухилення. Китай вже демонстрував кілька типів гіперзвукової зброї, і експерти підтверджують, що країна має потужні наукові можливості у цій сфері. Компанія Кампанія Tianxing Technology з Пікіна оприлюднила відео, представляючи свою нову гіперзвукову ракету – Згідно з інформацією кампанії, ракета має такі ключові характеристики: оперативний радіус дії від 500 до 1300 кілометрів, швидкість від 5 до 7 махів. Тривалість керованого польоту 360 секунд. У відео показано, що ракета може транспортуватися та запускатися з пускової установки. Після запуску вона може автоматично ідентифікувати цілі та здійснювати маневри ухилення від потенційного перехоплення, перш ніж завдати фінансові. Ального удару юкі є ракетою типу буст «Глайд», «Розгін», планування. А її «Глайдер» оснащений додатковим ракетним двигуном. Було продемонстровано тестовий запуск, під час якого ракета точно вразила свою ціль. Ракета призначена для швидких високоточних ударів по високоцінним об'єктам за лінією оборони. Таким, як командні центри, ракетні позиції та радіолокаційні установки, вона також може виконувати швидку розвідку, використовуючи свою швидкість та високоточні сенсори. Ван Янь Ань, головний редактор журналу Aerospace Knowledge, зазначив, що характеристики UQ 1000 Показань у відео виглядають дуже вражаючі. На його думку, приватні компанії можуть успішно досліджувати гіперзвукові польоти, оскільки вони використовують схожі технології, покладаючись при цьому на державну науково дослідну інфраструктуру. Компанія Link Kong Tensing спеціалізується на дослідженнях, розробці та комерційному застосуванні технологій гіперзвукових польотів. Вона має повний цикл проектування гіперзвукових апаратів, професійну команду зі збирання ракет. Та співпрацює з кількома державними аерокосмічними підприємствами на сьогодні. Компанія отримала відповідні військові кваліфікації та інтегрована в національну систему досліджень і виробництва.